Сьогодні дитячі серця сповнені вдячності та любові до наших захисників і захисниць, тих, хто щодня на передовій захищає нашу свободу, наше право жити у вільній Україні. Своїми щирими словами та теплими поглядами вони прагнуть передати силу єдності і вдячності, що лине з усіх куточків нашої держави.
Захисники, захисниці, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам. Спасибі воїнам за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий сон. Спасибі вам за те, що ви живі. За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава українські захисники. Слава Україні! Героям слава!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Червона калина вже не просто пісня, а справжній символ незламного українського духу. У цих словах біль і віра, сила і надія на перемогу. Як і калина, наша Україна відродиться, уквітчана свободою.